Дністер – ріка-символ, ріка-легенда, ріка-свідок зниклих культур, народностей, цивілізацій. І ріка-ключ до їхніх таємниць, які пробував розгадати ще батько історії Геродот у V віці до Різдва Христового. Тут, між Дністром і Бистрицею, порівняно невеличкий заселений клаптик землі, званий Єзуполем. Відголоском драматичних подій першої половини минулого століття постають своїми незарубцьованими окрушинами кам'яні опори старого моста. Поселення було відомо ще з 1435 року і мало містичну назву Чешибіж або Чешибіси. Але побутує легенда про якогось польського воєводу, що конем втікав від ворогів. Тільки з ріки вершник ніяк не міг вибратися на протилежний стрімкий берег. І тоді возніс свої молитви до Ісуса та Марії. На подяку за своє спасіння він і заснував по обидвох берегах Дністра міста Єзупіль з Маріямполем. Власники останніх посілостей Потоцькі на зламі 16-17 століть звели Єзупольський домініканський кляштор Успіння Пресвятої Діви Марії. Ці порослі плющем, наче загадкової гробниці мури, пам'ятають повоєнний час, коли тут розміщувалися сумно відомі катівні Народного комітету внутрішніх справ УРСР. Тепер давній осідок монахів-домініканів служить Єзупільському медично-лікувальному закладу. На найвищому пагорбі селища постає колишній палац Дідушицьких, оточений оборонними валами, що вказує на колишню присутність замку. В наш час, окрім головного входу з колонами, він майже повністю перебудований і перепрофільований під санаторій для дітей. А тим часом плесо Дністра з'єднує пологий берег Єзуполя невидимими історичними паралелями зі своїм одвічним побратимом. Містечко Галицького Опілля Єзуполь стоїть над самим Дністром. Там, на протилежному боці Маріямпіль, які між собою зв'язані історично. Але щоб дістатися до того літописного місця, краще зробити невелике коло через княжий град Галич, ще вище за течією, де на тлі призахідного осіннього неба простежуються контури давньоруської твердині, наче орлине гніздо, і храм Різдва, якому час продовжує налічувати уже більше півтисячі літ.
Тут, на протилежному боці ріки, нашою першою зупинкою є ще одна перлина Опілля – містечко Більшівці, через яке, судячи з давньої листівки, проходило залізничне сполучення. Після Другої світової війни від колії не зосталося й сліду, однак сюди варто навідатися, бодай задля того, аби насолодитися величчю сакральної архітектури давніх зодчих, чиї надбання не стерла ні історія, ні люди. Саме містечко розташоване біля злиття рік Нараївка і Гнила Липа, над річищем якої дугоподібно завис кований міст початків епохи індустріалізації, на що вказує незатертий напис польською мовою на його лівобережній опорі. Одразу за містком і розпочинається саме містечко, а вірніше те, що від нього залишилося. Це, зокрема, будівля магістрату початку ХХ віку. На давньому гербі Більшівців зображено покладені навхрест золоті граблі, коса та серп. Хоча містечко більше вславили не тільки сільськогосподарська праця, а радше монастир ченців ордену узутих кармелітів, заснований року 1624-го. Ця пізньобарокова споруда збудована в 1725 році у формі тринавної базиліки, зліва від якої приміщення з чернечими келіями. До Першої світової конвент у Більшівцях був релігійним центром римо-католиків краю. Костельні мури виявилися настільки міцними, що майже без суттєвих змін достояли до нашого часу. Побитий шрапнеллю і кулями, масивний фронтон з капітелями не справляє важкого неприємного враження запустіння, але цим ще більше привертає до себе увагу. Потрапивши до середини, тебе не покидає відчуття урочистої святості і водночас прикрий присмак від господарювання минулих власників, які організували у цих стінах склади склотари, збіжжя та штучних добрив і навіть свинарник. Це, власне, протягом усього повоєнного часу негативно вплинуло на внутрішній стан святині, на саму духовність мешканців Більшівців та його околиць. Далі, вздовж лівого берега Дністра, поорана вельми складним ландшафтом дорога, а радше бездоріжжя, приводить нас до залишків скелястих укріплень, над якими домінує камінь велет, званий серед тутешніх Божий тік.
Звідси, від села Межигірців, рукою подати до сусідніх Водників, де, навпаки, полого рівнинна частина цілком ймовірно могла бути, та навіть, мабуть, що і є дністровською заплавою, і навіть холодної пори року створює настроєву атмосферу легкої провінційної лірики. Прямим шляхом із заростів водних лабіринтів ми потрапляємо до конечного пункту нашої мандрівки, колишнього Чортополя, а тепер міста Матері Божої Маріямполя, до головної колись в'їздової брами, перед якою наче розступається алея зі старих дуплавих лип. Нині це тільки залишки давніх укріплень, які були закладені коронним гетьманом і військовим міністром Речі Посполитої Станіславом Яном Яблоновським. Цей визначний військово-політичний діяч гербом міста, звичайно ж, вибрав Богоматір з немовлям на руках, у стіп якої й помістив свій родовий знак Прус. Онук засновника міста Маріямполя Ян Каєтан Яблоновський 1731 року перебрався сюди на постійно і, як його дідусь, він відзначався ревною побожністю та великою жертовністю. І донині в добротному стані збереглися такі архітектурні шедеври його діянь, як палац, де тепер розміщена школа. А літа 1746-го цей нащадок звів у Маріямполі костел капуцинів, з яким радянська влада розпорядилася по-своєму, перепрофілювавши під виправну колонію. І лише якимось несусвітнім дивом вціліла Хрестово-Здвиженська церква, яка стоїть по сусідству зі сплюндрованим костелом та монастирем. Тут, у римо-католицькій духовній обителі Святої Трійці, було встановлено гордість обидвох християнських громад міста образ Лицарської Богородиці, який наприкінці XVIII віку оздобили сріблом та дорогоцінним камінням. Подальша доля Маріямпольського замку пов'язана з наполеонівськими війнами, коли цісарське військо завдало артилерійського обстрілу по польських повстанцях. І на сам кінець сателіти французів утекли до Варшавського князівства, чим уберегли важливу цитадель від подальшого руйнування. З початком 19 століття укріплення перестало існувати, а його цегла пішла на побудову панської резиденції поряд поважних розмірів дуб, ровесник міста, під яким влітку 1920 року відпочивав від ратних справ голова Директорії Симон Петлюра.
Йому було чим милуватися, адже звідси відкривається незабутній вигляд на славну ріку Дністер, що невмирущою живильною артерією плине з минулого через сьогодення у майбутнє.